Привіт, мене звати Христя. Я завершила курс U I U X дизайну в Академії I T Step. Е, Я загалом працюю в сфері маркетингу S M M-менеджером, е, але і так як ця робота дуже така творча, особисто для мене, я завжди любила якраз е, контактувати, скажімо так, більше з дизайном, там дизайнити сторіс, ну, тобто займатися більше таким дизайном цифрового контенту, тому я вирішила, що ці мої, скажімо так, вподобання потрібно трошки направити в інше русло, перейти в таку більш серйознішу, більш серйознішу сферу. І саме тому, в принципі, обрала для себе зараз е, сферу U I U X дизайну, так як мені, ще раз кажу, подобається і дизайн, і я бачу якусь певну перспективу е, саме в цьому напрямку. В нас так само розвивається дуже багато компаній, брендів, всім їм потрібні гарні додатки, застосунки мобільні, е, сайти. Тому я думаю, що мої <laughs> здібності, можливості їм пригодяться. Сподобалося, Мене спочатку насторожило, що дуже багато домашнього завдання, і я переживала, як я буду справлятися, ну, суміщаючи це з роботою. Але я виокремлю, що це дуже велика перевага, тому що на курсі ми встигли дуже багато всього пройти, і теоретичної частини, і практичної. Тобто, чим більше завдань, тим більше є практики, відповідно, є можливість удосконалити свої навички, свої вміння, більше запитатися викладача, більше чомусь навчитися. Тому от це мені спочатку так здалося, типу, блін, я не встигну, але насправді це дуже крута перевага. Так, звісно, можу рекомендувати курси абсолютно спокійно, тому що, ще раз повторюсь, через те, що тут багато практики, поки ми вчимось, є багато різнопланових завдань, тобто ми маємо змогу попрактикуватися із мобільними застосунками, із сайтами, з різними типами сайтів, тобто це дуже корисно в подальшому, коли ми вже будемо працювати на роботах. Також робота в команді, якщо це офлайн курси, ми приходимо на заняття, то це також можливість задати там будь-яке запитання на уроці, почути зразу зворотній зв'язок від викладача. Також, якщо там щось прямо капець не виходить, то викладач може підійти і прям поцикати, теж допомогти в цьому. І так само це, ну, класна атмосфера. Я думаю, що тут так само знайомства нові заводиш, поки ти вчишся, це так само корисно на перспективу.